Мамочко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю все життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Хай руки твої пливуть, як річка, без горя, без журби, без зла, щоб ти завжди була щаслива і здорова, щоб ти завжди цвіла.
Хай тебе обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Я посилаю ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
Ми мам своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно і ще й берегти. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти таки хочеться рости.
Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любити не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти.
Любу матінку свою привітати поспішаю, зогрітенька в долоні, Бога я благаю. Хай будуть з тобою любов і повага, добро і удача, краса і відвага. Я тебе вітаю і з великим святом, я тобі бажаю радості багато, хай для тебе гарна кож... буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості завжди.
Матусю, подяку тобі за життя, за ласку та ім'я. Частіше усміхайся та відпочивай. Люблю тебе, завжди це знай.
Є в мене найкраща матуся, до тебе пречиста, за неї молюся, пошли їй не скарби, а щастя й долю, щоб дні її минали без смутку, без болю.
Казати зайвих слів не буду. Мені ти дала мир, життя. З Днем матері тебе вітаю, моя матусю дорога.
Від матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від, від друзів і рідних безмежної втіхи.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, сили баба саме дони від сина.
Хай зірка яскраво твій шлях освітляє, а горе і нещастя тебе оминають.
Із святом сьогодні тебе вітаю. Міцного здоров'я, щастя бажаю.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами.